Привіт, YouTube! Сьогодні до вашої уваги представляється набір ножів Tramontina premium з білою ручкою. Замовив в одному із інтернет-магазинів України. Ціна такого набору сто тридцять вісім гривень з доставкою. Сам набор коштує сто три гривні, а доставка коштує тридцять п'ять. Це вже особиста упаковка від самого інтернет-магазину. Кому буде цікаво, пишіть приватними повідомленнями, я відповім, де я брав цей набір. Зараз такий анбоксинг, в якому буде продемонстровано гостроту цих ножів. Чи я не помилився з вибором, чи це чергова якась розводіловка, як кажуть в народі. Так, перший ніж це Tramontina, пише м'ясний ніж сім дюймів. Скільки то в сантиметрах, не знаю. Ну, попробуємо зараз, наскільки він гострий. Це ніж номер один. Тепер ніж номер два. Теж м'ясний ніж Tramontina, але вже своєрідним виступом. Має гостріший кінчик, ніж більший ніж. Так видно, так? Ні?
Туди далі. Ні. Отак. Але так, але туди.
Видно, так?
Угу.
Так?
Отак? Так.
Добре. Тепер
Окей.
третій ніж. Овочечистка або фрукточистка, як то кажуть.
О, красота. Красавець. Так, так, так.
Своєрідна заточка від Трамонтіни і обробка клинка.
М.
Зараз попробуємо, як він себе проявить по гостроті. Ножик номер три. Овочерізка або фрукторізка.
О, красавець.
Без особих, без особих е, зусиль особливих, так би мовити. Ріже папір, заточка на рівні. Є якісь, правда, замини, але може, може я неправильно ріжу. Так би мовити. Зараз ще. Угу. Так. Що ж, до овочерізки немає претензій. Тепер пробуємо ніж шестидюймовий м'ясний.
Ще ліпше, без менше зусиль додається, ще менше. Напевне, із-за ваги самого клинка. Ну, як видно в кадрі, заточка на рівні. Так, тепер. І так, три красавця із набору Tramontina, нож, ніж овочевий, ніж шестидюймовий м'ясний з виступом на кінчику і ніж семидюймовий м'ясний. До гостроти претензій, як я вже раніше зазначав, немає. Ножі показали себе на рівні, як за такі гроші. Досить таки цікавий набір. М-м, що би ти ще сказати? Ідеальний подарунок для домашнього використання. Як для господарки, так і для господаря. Ой, вибачте, для господині. <laughs> Як для господині, так і для господаря. Незамінні помічники на кухні. Ну все ж, дуже класний набір. Я не розчарувався, що я вибрав цю фірму і цю серію. Ну що ж, будемо прощатися. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, буду чекати ваших відповідей. Можливо, у когось є такий самий набір. Можете порадити, як за ними доглядати, що з ними робити в плані подальшої заточки, догляду і як вони ведуть себе на кухні. Всім дякую за увагу. До побачення.